Україна сьогодні перейняла головування в Організації з безпеки та співробітництва у Європі. Лідерство в ОБСЄ є символічним для України, адже засновники української незалежності, борці з радянським режимом, беруть свої початки саме з Гельсінського процесу. Василь Стус, Олекса Тихий, Валерій Марченко – відомі активісти Українського Гельсінського комітету, які жили і померли у боротьбі за права людини і свободу для України. Сьогодні ОБСЄ, яка була сформована на основі Гельсінської угоди 1975 року, переживає великі виклики. Чого очікують в ОБСЄ від України і яка перспектива успішності її головування у наступному сюжеті? Засідання ОБСЄ в ірландському Дубліні продемонструвало деякі виклики, які сьогодні стоять перед ОБСЄ. Західні країни, зокрема США, наголошують на важливості місії організації захищати права людини, верховенство права, свободи – базові принципи, на яких була збудована ОБСЄ.
We welcome any and all efforts to strengthen this organization, but that means empowering the institutions we already have to function free from interference, not curtailing them.
Ми вітаємо всі зусилля з покращення діяльності організації, і це означає підсилення тих інституцій, які ми вже маємо, щоб вони функціонували вільно і без тиску ззовні.
And it means implementing the commitments we have made to one another and to our citizens, not undermining them.
Це означає дотримання зобов'язань, які ми дали один одному і громадянам наших країн. Тому на шляху до 40-річчя Гельсінської угоди настав час для ОБСЄ стати лідером у боротьбі за права людини і захист людської гідності.
So as we approach the 40th anniversary of the Helsinki Final Act, this is a time for the OSCE.
Але Росія, яка завойовує все більше впливу всередині ОБСЄ, намагається переключити увагу організації на проблеми безпеки і перенести питання захисту людських прав на другий план. Не виключено, що саме тому президент Росії Володимир Путін під час засідання СНД в Ашхабаді піддав критиці ОБСЄ. За його словами, організація захищає лише інтереси окремих країн.
ОБСЕ давно пора прекратить обслуживать интересы отдельных стран, а сосредоточить свое внимание на объединительной повестке.
ОБСЄ давно пора припинити обслуговувати інтереси окремих країн і зосередити свою увагу на порядку денному, який об'єднує. Ми розраховуємо, що Україна, як головуюча країна в ОБСЄ у 2013 році, займе саме таку позицію.
Рассчитываем, что в качестве председателя ОБСЕ в 2013 году Украина будет занимать именно такую позицию.
Україна у цьому негласному протистоянні між двома потугами намагається знайти третій шлях. Міністерство закордонних справ України вже задекларувало, що фокусом уваги головування України буде боротьба з торгівлею людьми.
Yeah.
Старший радник Гельсінської комісії при Конгресі США Орест Дейчаківський каже, що ОБСЄ вітає бажання України при головуванні в ОБСЄ зосередитись саме на цій проблемі.
How could I put it? There are nuances, and it's tough to try to explain them.
Водночас представник ОБСЄ вважає, що існує багато інших ключових проблем, у вирішенні яких Україна повинна показати приклад іншим країнам, членам організації.
Human rights, rule of law there. In other words, Ukraine can't say, oh, we're going to do a lot on trafficking, but, we're going to ignore human <laughs> rights or democracy or rule of law.
Україна не може сказати: ми будемо боротись з торгівлею людьми, але ігнорувати проблему дотримання прав людини чи порушення принципів демократії і верховенства права.
And
Я мушу відзначити, що в цьому аспекті існують деякі застереження.
there are some concerns, I must say,
Останні декілька років деякі країни ОБСЄ, зокрема Росія та Білорусь, намагаються послабити увагу організації до проблем, пов'язаних з правами людини.
about the human dimension in that in the last few years, especially Russia and Belarus have been trying to weaken, to water down the human.
Ми сподіваємось і очікуємо, що Україна буде захищати людські аспекти порядку денного ОБСЄ і навіть зробить їх пріоритетними.
Ще одним важливим аспектом при головуванні України багаторічний радник Гельсінської комісії називає необхідність дотримання визначених принципів і зобов'язань ОБСЄ.
The OSCE, you're supposed to adhere to certain standards, to certain commitments all of the participating states have undertaken, that they freely undertook.
Країна-член ОБСЄ повинна відповідати певним стандартам і зобов'язанням, під якими підписалися усі учасники цієї організації. На жаль, Україна не відповідає усім стандартам. Два найбільш яскраві приклади цього – невмотивовані політичні переслідування і ув'язнення двох колишніх урядовців – Юлії Тимошенко та Юрія Луценко, а також якість останніх парламентських виборів, які були визнані найгіршими за останні 4 раунди загальнонаціональних виборів.
And unfortunately, Ukraine is not meeting all those standards. And the two most visible examples of that are the continued politically motivated, unjust imprisonment of Yulia Tymoshenko and
На засіданні у Дубліні не оминула цю тему і Хіларі Клінтон, згадавши також сусіда України.
All seized on the fundamental rights defined in Helsinki. Ukraine, the elections in October were in Belarus, the government continues to systematically repress human rights, detain political prisoners, and intimidate journalists.
У Білорусі уряд продовжує систематично порушувати права людини, затримувати політичних в'язнів та здійснювати тиск на журналістів. В Україні вибори у жовтні були відходом від демократії, і ми продовжуємо бути глибоко занепокоєні вибірковим переслідуванням опозиційних лідерів.
In Ukraine, the elections in October were a step backwards for democracy, and we remain deeply concerned about the selective
Отже, Україна вступає в головування в ОБСЄ з великими викликами та з дещо затьмареною репутацією. Влада України має цілий рік, щоб продемонструвати, на що вона здатна як лідер великої міжнародної інституції.